Так, друзі, в цьому відео ми з вами розберемо, як переводити криптовалюту з біржі Binance на гаманець Trust Wallet. Для початку вам необхідно, щоб у вас була верифікована біржа Binance і обов'язково такий гаманець, як Trust Wallet. Плюс-мінус схема, як переводити криптовалюту з біржі на гаманець, вона повсюду однакова. Як з біржі Binance, Bybit, OKX на гаманець такий як Trust Wallet або MetaMask, різниці абсолютно немає. Зараз почнемо з бази, а там буде від чого відштовхуватись. Для початку ми заходимо з вами на біржу Binance, і тут ми заходимо з вами в наш профіль. Заходимо в активи. Так, тут у нас є огляд гаманця і спот. Нас з вами стосується вкладка спот. Саме з цієї вкладки ми будемо переводити нашу криптовалюту на гарячий гаманець Trust Wallet. Далі, що нам потрібно, це телефон і Trust Wallet. Там верифікація, точніше реєстрація максимально проста. Залітайте, робіть собі цей гаманець, а зараз я покажу вам, як виконувати саме перевод з Binance на Trust Wallet. Погнали! Так, у нас є такий гаманець, як Trust Wallet. Що нам необхідно? Нам необхідно для початку вибрати актив, який ми з вами хочемо перевести. Це може бути USDT, Ethereum або Bitcoin. Без різниці. Саме головне, що ми повинні зрозуміти, що для переводу потрібно, щоб була одна сіть. Тобто, наприклад, якщо ми в Binance натискаємо на Bitcoin, натискаємо кнопку Депозит, ми бачимо з вами вибір монети і вибір мережі. У нас повинна бути завжди одна і та сама мережа. Бачите, тут мережа Bitcoin. Якщо ми з вами натискаємо на кнопку, точніше на монету, давайте знайдемо USDT, натискаємо кнопку пошуків, вводимо сюди USDT. Так, натискаємо і кнопка Депозит. Депозит – це якщо ми хочемо поповнити свою криптобіржу, і зняти, якщо ми хочемо вивести гроші з, точніше монети з криптобіржі. І тут бачимо, вибираємо мережу, і тут у нас TRC20, BEP20, ERC20, Matic, Solana і все тому подібне. Тут величезна кількість різних мереж. Але те, що я вам рекомендую USDT переводити з біржі, наприклад, на гарячий кошельок Trust Wallet, необхідно використовувати саме мережу TRX, TRC20, тому що там мінімальна комісія. І на цьому ви будете мінімум втрачати коштів для того, щоб відправити свої кошти з біржі Binance на Trust Wallet. Далі, що нам необхідно з вами, щоб, наприклад, USDT відправити з біржі Binance на Trust Wallet? Ми заходимо на Trust Wallet і тут в пошук вбиваємо USDT. Бачимо, тут є різні USDT, є Tron мережа, є Ethereum, Solana, Binance Smart Chain. Нам з вами необхідна мережа Tron. Ми натискаємо на цю мережу. Далі ми з вами натискаємо на кнопку «Отримати». Тут ви можете зробити копію своєї сід-фрази, я надію, що ви це вже зробили. І нажимаємо «Пропустити». Далі У нас є з вами QR-код, по якому ми можемо отримати гроші. Ми можемо або заскрінити цей QR-код, або копіювати цей код. Копіюєте цей адрес і відправляєте собі в нотатки, щоб далі з Binance відправити кошти по цій мережі, по цьому адресу кошти на Trust Wallet. Так, наприклад, тепер, щоб відправити USDT з Binance на Trust Wallet, ми натискаємо кнопку "Вибір мережі" і вибираємо тут TRX. Далі у нас з'являється з вами адрес депозиту. І ми його можемо скопіювати, або ми заходимо з телефону в наш Trust Wallet, натискаємо кнопку "Відправити" і далі просто скануємо цей QR-код. Все, адрес перевіряємо і відправляємо суму, яку хочемо відправити. Натискаємо кнопку "Далі", і все, перевод буде виконано. Єдине, що нам необхідно на Trust Wallet для початку, якщо ви відправляєте по мережі TRX, TRC20, вам необхідно, щоб у вас були кошти на комісію. Тобто вам потрібно для початку відправити TRX з біржі Binance на Trust Wallet. І так з усіма мережами. Якщо ви хочете відправляти в Binance Smart Chain, вам необхідно, щоб на комісію був у вас BNB на Trust Wallet. І так ви зможете відправляти кошти з Trust Wallet на біржу Binance без проблем. Це дуже важливо, тому що якщо у вас не буде цих монет для того, щоб перевести кошти і оплатити комісію, ви просто не зможете перевести кошти. Вам буде постійно висвічуватись повідомлення про те, що вам потрібно поповнити саме цю мережу. Далі, наприклад, якщо ми хочемо з вами відправити з Trust Wallet кошти на Binance, ми натискаємо біткоін, наприклад, я хочу відправити біткоін. Натискаємо кнопку "Відправити". Тут є примічання, що ми можемо відправляти лише по мережі біткоін. Натискаємо кнопку "Відправити". І далі, що нам тут необхідно? Ми вибираємо монету, вписуємо біткоін і натискаємо кнопку "Біткоін". Все, далі ми скануємо з вами QR-код, натискаємо там, наприклад, максимум і натискаємо "Далі". Бачимо, що у нас комісія буде в біткоїні 4, майже 5 доларів, немало. Натискаємо кнопку "Підтвердити", і все, наша угода в процесі. Далі, що нам необхідно для того, щоб навпаки відправити кошти з Binance на Trust? Ми зараз відправляли з Trust на Binance. Ми заходимо з вами в спот, вкладку "Спот" і натискаємо кнопку "Зняття". Далі ми тут вибираємо з вами монету, яку хочемо вивести на Trust Wallet. Наприклад, це у нас буде, ну, нехай той же самий біткоін. Ми вибираємо біткоін, і тут нам вже необхідно вказати адрес. Що ми робимо на Trust Wallet? Натискаємо кнопку "Отримати" і тут копіюємо адрес. Далі відправляємо цей адрес в нотатки.
Далі переходимо в нотатки, копіюємо цей адрес, заходимо з вами в Binance, натискаємо Ctrl-V, вставляємо цей адрес і все, адреса гаманця автоматично зіставляється з відповідною мережею. Наприклад, якщо ви вставляєте неправильну мережу, по-перше, якщо ви відправите кошти, вони зникнуть у вас, пропадуть, множаться на нуль, тому обов'язково вибирайте правильну мережу. І по-друге, часто Binance підказує про те, що ви вибрали неправильну мережу. Натискаємо кнопку, яку хочемо відправити, все, і так, у нас, по-моєму, прийшло повідомлення про те, що нам прийшов біткоін на наш депозит. Чудово. Бачите, моментально майже прийшли кошти, і зараз вони в стадії перевірки. Все. На Binance кошти прийшли. І тут ми натискаємо просто кнопку зняття коштів. Далі у нас з вами запрошує аутентифікатор, додаток і код на пошту вам буде прислати. Все максимально просто, і так ви можете працювати з усім. Чи це може бути USDT, чи це Ethereum і все тому подібне. Саме головне, що вам необхідно, це вибирати правильну мережу і щоб у вас завжди були монети на покриття комісії. Наприклад, якщо ми відправляємо наші кошти в мережі TRC20, у нас повинно, щоб були на рахунку Tron монети. Якщо ми відправляємо монети в сіті Binance Smart Chain, нам необхідно, щоб на балансі були BNB. Якщо ми відправляємо кошти в ефіріумі, нам необхідно, щоб були монети Ethereum на покриття якоїсь комісії. Тому отак от завжди в Trust Wallet і в Binance пишеться мережа відповідна, через яку ви можете зробити перевод. Саме головне, щоб ця мережа завжди співпадала.